Друже, вітаю! В цьому відео ти вивчиш топ сім найсильніших індикаторів, які є в трейдингу. Я тобі покажу, як я їх використовую і як вони тобі допоможуть мати чіткіші угоди, заробляти більше грошей та уникати всяких дрібниць і поганих ситуацій. Почали. Перед тим, як покажу, рекомендую додивитись до кінця, тому що два найсильніших індикатори в самому кінці будуть. Починаємо ми наш шлях, це є з індикатору об'ємів. Я буду індикатори писати двома мовами, англійською та українською, бо багато наших матеріалів вони на англійській, щоб ти розумів, як їх потім використовувати. Чому об'єм, я вважаю, це один з найважливіших індикаторів? Тому що об'єм – це є про гроші. Ринок рухається, тому що люди купляють і продають монетки. І об'єм – це якраз і віддзеркалення цих купівель і продажів. Я тобі покажу зараз, як за допомогою індикатора об'ємів ти можеш прогнозувати майбутній рух ціни. А ось оце приклад була ситуація по, по монетці джі ем ті. Подивись, як монетка виросла з одного центу до цілих чотири долара. І подивись, як по верхам хтось її просто брав і продавав. Тобто ось тут по верхам її тільки хтось брав, дуже сильно продавав. Цей індикатор об'ємів показує тобі, що час виходити. Давай дещо легший і чіткіший приклад я тобі покажу, навіть цих два чіткіших приклади. Ось оцей приклад по біткоїну, це дуже сильний. Подивись, як об'єми внизу сильно виросли, і ціна, що зробила, зупинилася і почала ріст на сімдесят сім відсотків після цього. А далі ще більше там, взагалі з цієї зони виросли десь на сто сімдесят відсотків. Чому так? Тому що індикатор об'ємів показав, що люди робили багато угод, і зазвичай як це відбувається? Це відбувається тоді, коли люди багато продають і багато купують. А хто, наприклад, продавав монетку по тридцять два долара? Ті люди, які купили тут, і вони втратили, і біржа ліквідувала їхні позиції. І всякі розумні інвестиційні банки взяли, повикупляли. І подивись, як тут гарно сталося. Зворотня ситуація – це ось отут, подивись. Монетку взяли, монетка виросла з вісімнадцяти до двадцяти з чимось, тобто десь тридцять відсотків. І подивись, як вверху хтось взяв, сильно продав. І подивись, що далі відбулося. Тому що вони вдавили ринок. Тому індикатор об'ємів сильний і використовує завжди його. Наступний індикатор називається профіль об'єму, Volume Profile англійською. Він, я думаю, ще сильніший, він дуже сильний. В чому його особливість і як взагалі його правильно рахувати? Volume Profile, ти представ ось оцей об'єм, який ми дивимося ось отут. Цей об'єм, він відповідає за кожну конкретну свічку. От я зараз відкрив цю ситуацію по монетці Ethereum, бачиш? Тобто ось оцей об'єм загальний, він просто volume називає, він відповідає за конкретну свічку. В чому різниця тоді між профілем об'ємом? Профіль, він відповідає за ціну, тобто не за конкретну свічку, а за ціну.
От, наприклад, є ось оця ціна одна тисяча двісті два крапка вісімдесят один. Профіль об'єму, він рахує всі угоди, які відбулися впродовж періоду, який ми саме визначаємо. Він їх додає до, до кубки, додає, додає і показує ось отут. Тобто ось оцей об'єм віддобавляє до кубки усе, що проторговується тут, а це просто перевернутий. Рахується, є перевернутий об'єм. Чим він важливий? Чому він важливий? Друже, він важливий тим, що ці рівні дуже часто виступають сильними рівнями підтримки і супротиву. Навіть подивись, сьогодні в нашому англомовному каналі з безкоштовними сигналами, посилання буде в описі. Подивись, ми дали рекомендацію на відкриття угоди на падіння по монетці Ethereum по одна тисяча двісті один. І подивися, що відбулося далі. одна тисяча двісті один, монетка прям ідеально відретестила цей рівень і далі зробила велике падіння. Чому? Чому так відбувається? Наприклад, от частина людей, які ось отут е, купили багато монеток Ethereum. От є люди, які купили багато монеток ось отут. Що відбувається з ними, коли вони бачать, що ціна вже падала, вже падала, і тільки прийшла тоді в їхню зону нуль? От представ ситуацію, ти купив монетку Ethereum по ціні одна тисяча двісті два, і монетка в якийсь момент уже падала від тебе, проти тебе нуль сімдесят один відсотка, нуль сімдесят три відсотка, і ти вже починаєш розуміти, що, скоріш за все, відбудеться падіння. Що ти зробиш, коли ціна вернеться до твого нуля? Звісно, що велика кількість людей почне продавати. І коли люди, які купили ось отут, вони продають, що вони роблять правильно? Штовхають ціну вниз. Ось отут ти можеш побачити зворотню ситуацію. Подивись, як ціна відбивалася від профілю об'єму, відбилася, потім знову відбилася, і потім знову профіль об'єму, подивись, яким став сильнішим рівнем. Тобто ось оце буде працювати на усіх інструментах. Є нюанси, як це використовувати. Напиши в коментарях, чи колись ти користувався цим, і чи ти хочеш отримати стратегію по цим, як використовуватися об'ємами, профілем об'єму. Наступний індикатор – це vwap. Напиши зараз, чи ти взагалі колись чув про нього. Цікаво зрозуміти, яка кількість людей користувалася ним, а яка кількість тільки перший раз чує. Що таке vwap? Дуже простими словами. vwap – це з англійської Volume Weighted Average Price. Що він означає? Це є середня ціна, яка рахується по об'ємах. Наприклад, от є у нас нехай там ціна п'ять там, доларів за монетку, і є ціна десять доларів за монетку. Як vwap будується? Він е, вичисляє середня кількість монеток, які тут хтось купив і тут хтось купив. І він показує середню е, ціну. Наприклад, тут купили там сто монеток, по ціні п'ять, тут купили там п'ятдесят монеток. І е, зазвичай VWAP буде якраз нижче до показувати цей баланс. Чому він дуже важливий? Е, тому що VWAP, е, він виступає як плаваючий рівень підтримки і супротиву. І от ви можете побачити ось отут, як ціна красиво відбивалася від VWAP багато разів. Особливо VWAP використовують інвестиційні банкіри, проп-фонди, вони дуже часто торгують саме з VWAP. VWAP – це не є панацея, тобто є ситуація, коли він не працює, тому його потрібно обов'язково використовувати з тим самим профілем об'єму або з іншими індикаторами. Тобто взагалі ідеально використовувати суміш індикаторів в правильний час і в правильному місці. Наступний – це є A T R. A T R – це є Average True Range з англійської, A T R. Якщо простими словами, це є середній діапазон. Давайте ще простіше. Що це означає? Він показує, він вираховує, правильніше сказати, скільки в середньому ціна рухається за один день. Тобто є, наприклад, у нас там десять днів, от порахуємо, нехай там десять днів. І він, яка задача A T R? Порахувати оцей відстань від свічки, від низу до верху, і щоб мати конкретну цифру. Для чого він дуже важливий? Я вам зараз поясню. Ну, давайте от приклад по ефіріуму. Порахуємо A T R в середньому. Давайте ось звідси почнемо. Бачите, тут A T R, скільки у нас? тисяча чотириста, чотириста, це є в пунктах, напевно. сто сорок чотири долари A T R. На наступний день, який буде у нас A T R, давайте цієї зеленої. A T R обов'язково рахується на денному сто чотирнадцять. Ось оцей буде, певно, менше ста. Цей сімдесят сім. Ось оцей сто дев'яносто чотири. Для чого це важливо? сто шістнадцять. Тобто в середньому десь буде якраз десь так сто тридцять доларів в середньому рух ціни. Для чого це дуже важливо? Наприклад, ви хочете зайти в угоду, ви дивитесь, там красива ситуація, якийсь красивий паттерн там на пробиття, все дуже гарно. І ви хочете зайти на пробиття. Але ви відкриваєте A T R, а A T R показує, що ви вже в середньому за сьогодні пройшли, наприклад, там сто сімдесят доларів наверх. Що це означає? Що ймовірність, що сьогодні буде рекордний день, там відсотків десять. Тому що A T R показує, скільки в середньому ціна проходить. Давайте так простішими. От представте, скільки от там машина в середньому проїжджає сто кілометрів. І е, вже машина проїхала сто сімдесят кілометрів. І тут питання стоїть, скільки далі ще машина проїде.
Машині треба заправитись, машині треба, водію треба відпочити. Так само і тут з A T R. Коли чим більше ми заходимо за середнє значення, тим більша ймовірність або зупинки, або руху в зворотню сторону. Друже, якщо тобі це корисно, обов'язково нажми лайк і підпишись на канал, тому що в описі буде багато відео по трейдингу, особливо по скальпінгу, які допоможуть тобі заробляти, уникати помилок і робити життя щасливішим, тому обов'язково в описі. Наступний індикатор – це кумулятивна дельта. Про кумулятивну дельту насправді багато не говорять. Це такий невідомий, непопулярний індикатор. Взагалі, що таке кумулятивна дельта? Давай покажу тобі пару прикладів. Кумулятивна дельта, от ти зараз бачиш на ефіріумі, це от тобі приклад кумулятивної дельти. Це є ось оцей індикатор. Взагалі, як він формується? Він формується за рахунок того, коли люди нажимають на кнопочку «Купити» або «Продати монетку». Якщо людина нажимає кнопку «Купити» по ринку, тоді це буде додавати дельту вверх. Якщо людина буде нажимати «Продати» по ринку, це буде давити дельту вниз. Я тобі зараз покажу два приклади по дельті. Ось оцей приклад по дельті, це буде по цьому трейду, який ми брали минулого тижня. Тобто ми брали ось тут цей красивий угоду на ріст. В чому була основна причина? От вам приклад дельти. Бачиш, ось отут, що відбулося? Монетка виросла. Тобто монетка виросла. За рахунок того і виросла сильно дельта. Це є нормально. Що це означає? Хтось їде вперед. Подивіться, що далі відбулося. Монетка зупинилася, і ось отут якраз був пік дельти. І далі, бачите, дельта падає аж в негативну зону. Що це означає? Хтось по ринку продає приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч монеток B N B. Дуже багато. Але ціна не падає. Ще раз, дельта показує, що люди роблять з ринковими заявками. Якщо людина по ринку нажимає кнопочку «Продати по ринку», дельта буде додаватися червоне вниз. Якщо купити по ринку, дельта буде зелена. Для нас дуже важливо бачити таку штуку, яка називається дивергенція по дельті. Що це таке? Це коли хтось багато продає, а ціна не падає, або хтось багато купує, а ціна не росте. Складно? Якщо складно, напиши в коментарях, будемо розбирати це. І після цього, що, що тут означає по цій картинці? Хтось поглинув продажі, і зазвичай, коли хтось поглинає продажі, вони йдуть, щоб забрати стоп-лоси цих людей, які будували шортові позиції. Бо стоп-лоси шортистів – це є відкупити наверх. Ну і тут приклад, подивіться, як ціна красиво раз від, поросла, потім знов поросла від цього рівня. І подивіться, як рівень після цього став сильним супротивом. Ну що, тепер давайте зам... йдемо до м'яса, до серйозних індикаторів, самих найсерйозніших. Це є футпринт. Футпринт, я вважаю, це, напевно, найсильніший, най... це є скарб. Мені дуже шкода, що я, коли починав свій шлях трейдингу, я починав вивчати всяку хірню, типу M A C D, R S I, тому що це є от реальні гроші. Давайте я вам покажу зараз конкретно на ось цій картинці, що це таке, і поясню. На рахунок футпринта зараз буде, <laughs> наступний буде ще один індикатор, вони завжди йдуть разом з футпринтом. Тобто футпринт базово це є трейди, які вже відбулися. Немає різниці, хто їх зробив, немає різниці, наскільки вони великі, наскільки маленькі. Це є трейди, які вже відбулися. Це є історія. Все. Чому це важливо для нас? Тому що ми можемо побачити місця, де хтось багато купив і продав. Потім ці рівні стають сильними підтримкою і супротивом. Наприклад, як ось отут, по ціні монетка A P T, гляньте, ось у цих один і чотири мільйона монеток. Це є приблизно чотирнадцять мільйонів доларів. Хтось взяв, зайшов на таку позу на ф'ючах. І подивіться, що далі відбулося з цією монеткою. Оце якраз ось отут, прямо в цьому місці, хтось продав. <laughs> І хтось доволі гарно заробив на цьому всьому. Воно показує велику силу. Є багато стратегій по футпринтах. Напишіть, чи цікаво вам, щоб я записав декілька стратегій, як правильно користуватися футпринтом, тому що його так само потрібно правильно використовувати ще ж дечим. І якщо буде тут хоча б там п'ятдесят коментарів від людей, які зацікавлені, ми, ми обов'язково запишемо продовження до відео. Наступний це є Depth of Market, dom. Біржовий стакан, ну, в Кацапи називається просто стакан, ну, в них все через стакан. А, мені більше подобається книга заявок, або англійською dom, Depth of Market. Що це така за штука? Вона показує нам, де люди виставили заявки на купівлю чи продаж якихось монеток. Навіть ось оцей приклад. Тут я торгував ось оцю, те, що я вам показую по монетці A P T пару секунд тому, великий об'єм. Я був тоді в ринку, я торгував, бо тут навіть от видно моїх два і сім ві-, два сімдесят вісім відсотка. Тобто перед тим, як той великий об'єм був вже проторгований, я бачив, що хтось по цьому рівні виставив ось цю величезну заявку на продаж. Як взагалі читати оцей книгу заявок? Оце є в нас ціна, зазвичай ось оця штучка, це є стрічка ордерів. Давайте я вам покажу якийсь реальний приклад, от прямо зараз. Оце навіть зараз, оце є біткоін, бачите? Ось оце є стрічка ордерів.
Те, що нижче ціни, те, що ось все, що нижче ціни, це є заявки на купівлю, це є buy ліміти. Все, що вище ціни, це є заявки на продаж, sell ліміти. Це так, як ми читаємо цю, цей, цю книгу заявок. Чому вона важлива? Тому що коли ці об'єми відторговуються і попадають в футпринт, отак як ось тут відбулося, дуже часто від цих об'ємів відбувається величезний рух, і ви можете заробити велику кількість грошей. Друже, якщо ти відчуваєш, що те, що ти зараз побачив, це корисно, обов'язково нажми лайк, підпишися на канал і постав дзвіночок. Також нагадую, що в описі є посилання на дуже важливі матеріали, візьми, зайди, подивись. І прямо зараз раджу подивитися відео по оцій книзі заявок і футпринту, тому що це є найсильніші індикатори, які допоможуть тобі заробляти. Тому клікай зараз. До зустрічі в наступному відео.